На Полтавщині викрили злочинне угруповання, яке тероризувало людей. Як повідомили в СБУ, зловмисники діяли під керівництвом екс-радника міського голови місцевої громади. Вони займались вимаганням грошей із підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. Насамперед фігуранти обклали даниною керівників місцевих агрокомпаній, повідомила речниця СБУ Полтавській області Інна Усова. За її словами, задокументовано факти вибивання грошей з декількох бізнесменів на загальну суму майже 16 мільйонів гривень. Крім того, правоохоронці викрили ще один злочин екс-радника міського голови, який разом із депутатом Полтавської райради займався махінаціями із землею. Використовуючи власні зв'язки, очільники угруповання оформлювали сільськогосподарські ділянки на підставних осіб, а потім переписували їх на близьких родичів.
Під час обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів виявлено печатки, штампи, мобільні телефони та документи з доказами злочинних дій. На підставі задокументованих фактів депутату райради, екс-раднику міського голови та чотирьом іншим учасникам угруповання повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 5 статті 190 шахрайства та частина 1 статті 358 підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. Крім того, злочинні дії екс-радника міського голови та його спільниці кваліфіковано за частиною 3 статті 289 незаконне заволодіння транспортним засобом, а його дії ще й за частинами 2 і 4 статті 189 вимагання і частиною 2 статті 194 умисне знищення або пошкодження майна. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 12 років з конфіскацією майна.